Меморіал загиблим воїнам-землякам встановили в Новоархангельську. Його присвятили афганцям та учасникам АТО. У цих двох війнах район втратив тринадцятьох земляків. Гроші на пам'ятник збирали всією громадою протягом року. І за три місяці меморіал встановили в центрі селища. На його відкриття прийшли близько тисячі людей.
Новоархангельський районний комісаріат. Звідси вирушає колона воїнів-афганців та атовців до новозбудованого пам'ятника загиблим воїнам-побратимам. Ідея встановити на цьому місці меморіал у місцевих афганців з'явилася ще двадцять один рік тому, розповідає ініціатор будівництва Олександр Очеретний.
Заложено було тоді камінь. Обіцяли, вмісто камня цього буде пам'ятник. І всі послідуючі депутати тільки обіцяли, тільки проходять, коли мероприємство, всі говорять, що вони підтримують воїнів афганців, але на самом деле ніхто нічого не, не допомагав.
Торік активісти почали самі збирати гроші на пам'ятник. Допомагали благодійники, сільради і небайдужі новоархангельці. Зібрали сімдесят п'ять тисяч гривень. Тим, хто відгукнувся, у день відкриття пам'ятника вручили відзнаки.
Святий борг кожного громадянина України зробити те все, щоб ці воїни були в пам'яті нашої молоді і нашого суспільства, і громади в цілому України.
На плитах пам'ятника викарбували тринадцять прізвищ, семеро з них – воїни-афганці. На мітингу присутні і їх батьки. Володимир Горячківський вже тридцять п'ять років як живе без сина, який загинув в Афганістані.
Я в «Красну звезду» писав кореспондентові, що він заги... його вбили в самольоті. От, знайшли пулю з китайського образця. І це, який йшов за ним ведущим, ведомим, так, то, то, тільки говорить одне слово почув, так і більше нічого не. Що так він і погиб.
Ще шість прізвищ загиблих земляків вже в нинішній війні на Сході. Кожного з героїв знав військовий комісар Андрій Лисенко. Нині, каже, як можуть, підтримують родини загиблих.
В Новоархангельському районі призвано проходять службу в зоні АТО або вже пройшли в зоні АТО близько трьохсот чоловік. На жаль, шестеро з них загинуло. Перший – це загинув Солонар Максим, солдат, який служив розвідником в сімнадцятій гвардійській танковій бригаді, загинув під час виконання обов'язку під час розвід, розвідувального пошуку, підірвався на міні-розтяжці. Хлопчик сам прийшов у дві тисячі тринадцятому році до військового комісаріату і мріяв стати офіцером.
По завершенню біля пам'ятника відслужили панахиду за загиблими. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.